І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайком, продовжуємо грати в Age of History три. Е, погнали, я зараз хочу в сучасному світі пограти і зробити трохи хардкорненьке проходження, воно там так хардкорненько буде. Це сісти за Австрію. За Австрію, я сказав. Дякую. І є, є таке формування, як Австрійський рейх. Да, і тут тяжкувато буде, бо нема, коротше, нема необхідності в захопленні слабких країн. Йти тільки на сильних треба, так. Я з усіми тро-, з усіма трохи покращив відносини. О, Чехія. Ну, почнемо ми з тебе. О, хоча, слухай, економ-, слухайте, економічно я більше за Чехію. При цьому відчутно більше. М, хм. У мене чотириста економіка. Я можу спокійно собі зараз довикликати, я думаю, хоч сорок військ спокійно. Ось так. Двадцятку довикликаю, у нас буде сорок військ. І з цим ми підемо на Чехію. Чехія, замість того, щоб покращити твої відносини, я погіршу з тобою відносини. Вибачаюсь, але така вже твоя судьба. Так, економіка. Економічна ефективність виробництва. М, економічний радник. Можна мені когось цікавого? Давайте зараз, радники. Військовий радник. Технічне обслуговування мені підходить. Ти. Дослідження, атака юнітів, окей, мені також підходить. Адміністративний. Ефективність оподаткування хай також підходить. Ти. Я б хотів іншого. Я б хотів іншого, який повністю дає дохід від виробництва, ефективність виробництва. Так, окей. Я сподіваюсь, я з Чехо... з Чехією погіршу відносини раніше, ніж вони вступлять в альянс якийсь. Так, є дохід від виробництва, вартість інвестування, але я б хотів щось покраще. Так, на оголосити війну все одно десять депочків треба. Тут я витрачу двадцять п'ять. Ти ще не з ким. Ось це мене лякає. Теоретична можливість, що вони можуть бути з кимось, можуть уві-, об'єднатися з кимось. Мені не потрібна така перспектива. Дайте? Ні, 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 все. Мені пропонують. Так, давайте надіслати образу. Ще одну я не зможу дозволити. Але я дуже, дуже, дуже не хочу, щоб Чехія встигла з кимось об'єднатись. Ти ще ні з ким не об'єдналась, нормально. До речі, давайте альянс з Па- Блін, мені італійці пропонували альянс. Італійці, а може ще раз? О, надіслати. А, а. Окей, прийняти. Альянс з поляками. А, ну тоді все. Не так важливо, з ким буде Чехія разом. Але так, поляків війну я не хочу запрошувати. А, в тебе союзник Литва. Ну... Я хочу без Польщі впоратись. Я збережусь на всяк випадок. Да. Чехія. Оголосити війну. Оголосити. Максимальні витрати на армію. Погнали сюди. Вони самі на мене пішли.
Йдемо на їх добивання. Сюди. Все. Швидко столицю. Швидко сюди. Давайте спробую сотку набити. Опа, стоп. Не хочу самовбиватись об війну з Литвою. Так, мій пріоритет — це оточення Чехословаччини. Ой, чому я кажу Чехословаччина кожен раз? Так чи є ще якась одна хоча б провінція, яку я зможу захопити? У мене ж є три і чотири, чому ви не даєте мені ще щось взяти? О, ось цю провінцію три і три. Хай буде. Та, так, висунути вимоги, затвердити. Все. Хай побудуть в нашому оточенні. Так, основуємо провінції. На щастя, релігію міняти не треба. В нас. О, додатково непогана кількість економіки. Я можу ще, ще шістнадцять викликати. Просто щоб бути впевненим в своїх силах. Ось так. О, поки що мінімальні витрати на армію. Оборонний пакт з Німеччиною прийняти і договір про напад з Італією прийняти. О, моя зараз мета посидіти в безпеці якійсь умовній. Бо якщо далі атакувати, то це Німеччина, Польща. Ну, що Німеччина, що Польща, вони якось сильніші за мене. Хоча Польща не в рази сильніша. Ну, по населенню так, але не по економіці. Поїхали, що в мене по ресурсах? Золото є? О, я перше місце по бронзі. Ого. Ого. Є золото. Непогано, є дві золоті копальні. Полетіли. Де? Ось тут золото. Зараз тут і так монетка. Прибуток буде більше. Так, натримай пам'ятник, бібліотеку. І друге золото. О, ось тут. Копальня. Ні, право проходу військ я вам не даю. Я бачу, судячи за все, Чехія з Німеччиною воює, так? Так, обидва просите право проходу військ. Ні першому, ні другому не дам. Ви, я вас маю захопити. До речі, ти. Є. Є. Радник, якого я хотів. Так. Мені цікаво, скільки золота провінція дає. І два, два сорок чотири. Прекрасно. Але, на жаль, золото в нас тільки одне. Мармур. Да, наступно по ціні в нас мармур, після мармура папір. Мармур. Доброго вечора. Та ні, право проходу військ я вам не дам. Чехія моя. Я її не просто так оточив в своїх провінціях. Так, це є. Провінція з мармуром в нас покращена. І папір, щось мені підказує, що папір в столиці. А, ні. Просто зазвичай папір в столиці. Дуже часто папір в столиці. Так, а що у нас з відносинами з Чехією? Погіршити. Так, є. Папір, пам'ятник, бібліотека. Є гроші, потрібні гроші. Ой, підтримку. Ой. Ой, прекрасно, укріплення. Ще бонус. Ще бонус. Ще два бонуси. Ой, як прекрасно. Все? Все. Так, питання в економіці. Ні, в нас ще недостатньо економіки, щоб я ще викликав. По моїм особистим критеріям недостатньо. Та що, далі скло? О, Відень. Ну, Відень я повністю забудовую. Так, що? А, заклик до зброї проти кого? Проти Словаччини? Ну, і та прийняти просто, щоб покращити відносини з тобою. Ой, типу, типу війні. Давайте, типу, допоможемо. Все, типу також зробив свій внесок. Але да, поляків потім. Потім вже дов... Потім доведеться їх вбивати також. Я просто думаю, скло в столиці одразу. <laughs> Це довго дуже. Давайте спочатку скло не в столиці, а потім вже столичне скло качну.
Там Чехія і Німеччина не здаються, вони продовжують просити в мене проход військ, подивіться. Забавні, смішні. Є. Ну тут давайте купецьку раду візьму. Так, ворог. Я хочу Чехію. Чехію мені не дають, як суперника обрати. Ось інших не хочу суперниками. А, все, закінчилось. Максимальне технічне обслуговування. Чехія. Оголосити війну. Оголосити. Почну з Праги. Єп. Блін, а я зараз зрозумів, що в минулій війні Польща дала проход Литві, яка була моїм ворогом. Так, стоп. Я ж нічого не плутаю? Ні, нічого не плутаю. <laughs> Далі або Німеччина, або Польща. Це жах. Так, знову мінімальні витрати на армію. Але військ в мене тепер може бути більше. Ще... Ще два по вісім викличу. Але, а вже ж, цього не буде вистачати ні на Польщу, ні на Німеччину. Хоча на Польщу. Польща, я ж з тобою союзник, в тебе не так багато військ. Так, стоп, а чому тут не довикликалось? Окей, тут не довикликалось два... Дві сучасні гаубиці. Так, є. Є, є, є. О, у нас з'явився ще один папір, по-перше, ось тут. Ще одне скло в Празі. Так, золото не з'явилось додатково. Відень, мені треба віденське скло качнути. Ну це жах, віденське скло — це жах. Тут всі будівлі качнути. О, перевага. Ефективність виробництва ще більше. Так, хочу зараз Відень до кінця качнути. Через ще тридцять п'ять покращень, все. До кінця готово, а тепер по будівлях. Так, по-перше, треба було почати б з забудови вас. Да, і треба було б з будівельної гільдії почати тут. Байдуже. Почав як почав. Що? Та погнали. Буквально всі будівлі побудую зараз в Відні. Так що, підтримка, дякую. Дякую. Да, після такої забудови Відень буде давати мені багато грошей, дуже багато. Хі-хі. Хі-хі. Так, це є спадок технології. О, на, купецьку раду ще раз качаю. Ще одна перевага. Та дохід. На. Дохід від виробництва прекрасно. Скільки десять монеток приносиш? Мало, треба більше. Так, всі військові будівлі. Місії, дякую. Ну, бо тут найбільший темп зросту, найбільше населення буде. І тут найбільш ефективні будуть всі військові будівлі. Заклик до зброї? Проти кого? Проти Литви? Блін. Що там відбувається? Е? Мені, до речі, Клайпеда потрібно було б. Та я приймаю, прийняти. Хоч мені і не дуже важливо. Блін, а Білорусь проти... Проти ось цього лайна воює неприємно. Окей, я зараз концентруюсь на своїй столиці, а потім вже все інше. Що, всі унікальні будівлі. Та погнали, поступово побудую всіх. Стоп. Створити диво можу? Хм, слот в Празі. Спадщина, бойовий дух, максимум людського ресурсу. Е, е, е. Не прям багато. Так, натримай велику бібліотеку. Національний музей. Купецький район.
Не вистачає чайки для будівництва, ти знущаєшся? Е. О, так, і фондовий ринок. Так, і впевнитись, що економіка до максимуму покращена буде. Так, вкидаю гроші в столичну економіку. Та, і дов-, дуже довго качатись в столиці буде. Але я просто хочу бути впевнений, що там по ітогу буде максимум. Все. <gasps> Термін дії альянсу закінчився. Блін, у Німеччини вже є альянс. Та утворити альянс, окей, з Польщею потушу. Так, що? Я чисто економікою своєю можу дозволити собі ще спокійно два по вісім викликати. Армія в мене дуже немаленька, вже вісімдесят вісім, коли у Польщі, ну да, вісімдесят сім в них виходить. Так, також ось тут я можу дозволити собі вже будівлі, які по триста коштують, качнути. Е, збереження. Я не просив, я тебе не кликав. Так, є. Я б ще качнув економіку, бо в мене всього вісімсот шістдесят сім. У, о, у Польщі менше за мене економіка. Хм, ще трохи качнутися, їх можна прям повністю виносити. Прекрасно. Мені подобається ця ідея. Що, на чому я зупинився? Одяг. Одяг, одяг, одяг. Раз, одяг. Ну, як багато країн мене ворогом назвало. Два, одяг. Так, після одягу по ціні в нас іде вино, якого в нас вісім, до речі. М, з Угорщини та погнало оборонний пакт. Я просто не заб-, я, мені не прям обов'язково захищати Угорщину, якщо на них хтось нападе, але при цьому, якщо на мене хтось нападе, вони будуть мене захищати. Що? Польща напала на Угорщину, через це я воюю з поляками. Хм, це цікаво. При цьому Польща мене ще закликає до зброї. Я все ще в альянсі з Польщею. Ні, я вже не в альянсі з Польщею. Е, погнали. Тримаємо ось угорщівців. Ока. О, окей, окей, окей. Винесли поляків. Виносимо поляків тут. Що тут? Та на. Йду на добиття поляків. Обов'язково. У нас дуже схожі прапори, через це я в боях плутаюсь. Це цікаво. Це дуже цікаво. Такий розвиток подій неочікуваний. А вже ж я нічого в цій війні не отримую, хоч і допоміг це. Це завжди прикро, мене це завжди дратує, що, типу, вони перемогли тільки завдяки мені, але я нічого не отримав. Так, в мене зараз мирна угода. З Польщею, Польща вже встигла зробити альянс. Ха. Але з тобою погіршити відносини. Хі-хі. У мене є мета. У мене є з ким воювати. Саме з тобою. Так, завдяки мені ти не виснажений, на жаль. Так, я ще вісім тисяч можу викликати. Створити війська. дев'яносто шість тисяч у мене. М-м, покращити полки. Так, купецька рада до кінця. Давайте. Блін, і облогову експертизу треба, і насправді так кажучи, централізоване командування я б ще брав. Так, перевага. Продовжимо дохід від виробництва. Диво. Окей, давайте все ж таки створю диво. Економічного радника нема. Ой, це неприємно. Ну, давайте оновіть радників. Не, щоб я знав, раз на який час вони оновлюють їх. Окей. М, я зупинився на тому, що забудовував вино. Давайте продовжимо. У мене зараз є відкладені гроші. Тому я можу багато вина одразу забудувати. Так, і остання провінція з вином. Такий дуже небога-, непоганий буст по економіці.
Такий, що я можу спокійно зараз витрачати, будувати те, що по чотириста коштує. Тим самим ставши сильніше. У, хм, тварі італіянц з Німеччиною полетіли. Мені підходить. Є. Так, ліміт військ. Я б ще б тепер тебе взяв. чотириста. Давайте перезавантажу, щоб мені показали правильний ліміт військ. сто двадцять чотири. А економіка в мене? О, тисяча. Та я думаю, можна спокійно до ліміта військ. Ще три по вісім. Так, стоп. Мені нічого не потрібно від Угорщини. Покращити відносини. А так як я зараз виходить в альянсі з Німеччиною, у мене шлях тільки на Польщу. Погіршити відносини. До шістдесят другого року. Лишилось трохи. І в мене, до речі, армія більше, ніж у Німеччини. У Німеччини армія сімдесят дев'ять, у мене сто двадцять. Упс. Упс. Що там, поляки? Як справи? Блін, тепер ще бажання взяти вирішення кризових ситуацій, щоб агресивна експансія була менше. Давайте так, також. Бо в нас з цим будуть проблеми. В нас з цим точно будуть проблеми. Агресивну експансію. Так, до речі, економічний радник. Ну, все ще не, не бачу нормального. Так. Мирна угода з поляками закінчилась. Я почекаю, поки автоматично погіршиться відносини. Поки воно автоматично погіршиться, я можу сіль. Я можу ту ж сіль забудувати. Погнали раз сіль, два сіль, три сіль. Не так багато в нас солі, на жаль. А що по ціні після солі йде? Є пиво якесь. Є пиво, потім сир, потім сталь. Погнали. Просто навіть зараз на паузі закинувся це все. Так, я зняв з паузи. Так, далі сир. Так. О... Що ще в нас хоча б щось коштує? У нас хоча б щось коштує залізо. О, так давайте зараз. Блін, окей, залізо ще багато закидувати. Давай тебе. Так, і можна переходити в... Хоча ні, все, давайте я дороблю залізо. Я так вирішив. Ой, все. А ні, це, в принципі, також наше. Все. Залізо дороблене. Прекрасно, прекрасно. Ну, слухайте. один і три тисячі економіки, у Німеччини один і вісім, але вони максимум з економіки заробляють один і чотири. Я ж максимум з економіки заробляю сімнадцять. Більше ніж один і чотири в мене дуже багато провінцій приносять. Да, дуже багато. Коротше, у нас щільніша економіка, у нас краща економіка, у нас досліджень більше. Да, ліміт військ в них більше, але самих військ в нас більше. Яка різниця, який в них ліміт військ, якщо в нас військ більше самих, самих по собі. Нагадаю, що я розробник ігор. Так, давайте швидко, поки не відключились. War Factory, скоро демка буде. Ви зможете безкоштовно неї пограти, тому, додавши до бажаного, ви не пропустите цей момент. Також придбайте якісь інші мої ігри, це мене максимально підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!